У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК говоримо про резонансні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. На Полтавщині сталася аварія, двоє чоловіків травмовані. У Миргородському районі Д Т П, є постраждалі. У Д Т П на Полтавщині постраждали двоє людей. Обставини аварії з'ясовують правоохоронці. Д Т П у Полтаві, постраждала жінка. У Полтавському районі водій постраждав внаслідок пожежі в авто. Пошуки зниклого Миколи Пугача завершилися трагічно. Чоловіка знайшли мертвим. Пожежа забрала життя людини на Миргородщині. Під час обшуку на Полтавщині вилучили гранату, набої та наркотики. Стрілянина у Кременчуці, жінка в лікарні. Пожежа забрала життя цілої родини на Полтавщині. Шахраї обманним шляхом намагалися заволодіти землею. Дорожньо-транспортна пригода сталася дев'ятого жовтня близько одинадцятої в одному із сіл Новоселівської громади. За попередньою інформацією, автомобіль Toyota Camry під керуванням тридцятитрирічного водія не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та перекинувся. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди тілесні ушкодження отримали тридцятитрирічний водій легковика та його двадцятидворічний пасажир. Обох травмованих каретою швидкої медичної допомоги ушпиталено до лікарняного закладу Полтави. За даним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Обставини та причини Д Т П з'ясовує слідство. Дорожньо-транспортна пригода сталася восьмого жовтня близько восьмої тридцять у селі Дзюбівщина Миргородського району. За інформацією від правоохоронців, автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять під керуванням місцевого водія тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження зіткнувся з автомобілем Kia Sorento, за кермом якого перебував житель міста Дніпро тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Унаслідок зіткнення пасажирку ВАЗа тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження медики ушпиталили до Миргородської лікарні для надання їй необхідної допомоги та встановлення ступеня тяжкості отриманих тілесних ушкоджень. Причини та обставини події з'ясовує слідчо-оперативна група поліції. Дорожньо-транспортна пригода, в якій постраждали двоє осіб, сталася сьомого жовтня близько п'ятнадцятої в селі Калашники Мачухівської громади Полтавського району. За попередньою інформацією слідства, автомобіль Volkswagen Golf під керуванням двадцятирічної жительки одного із сіл Мачухівської громади зіткнувся із мотоциклом «Геон», яким керував сімнадцятирічний місцевий водій. Унаслідок Д Т П травмованого водія мотоцикла та вісімнадцятирічного пасажира мотоцикла госпіталізовано. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Обставини та причини Д Т П з'ясовує слідство. На вулиці Раїси Кириченко у Полтаві автомобіль Volkswagen Transporter здійснив наїзд на жінку. Дорожньо-транспортна пригода сталася восьмого жовтня близько дев'ятнадцятої. За попередньою інформацією слідства, автомобіль Volkswagen Transporter під керуванням чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження здійснив наїзд на пішохідку тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження. Жінка переходила дорогу нерегульованим пішохідним переходом. З тілесними ушкодженнями медики доставили її до лікарні. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження». Обставини та причини Д Т П з'ясовує слідство. шостого жовтня близько вісімнадцятої неподалік села Старі Санжари автомобіль «Мазда» під керуванням полтавця тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження з'їхав з дороги в поле поблизу села Вісичі та застряг. Під час спроби самостійно виїхати відбулося загоряння транспортного засобу. Про це повідомили в Полтавському районному управлінні поліції Полтавської області. Водія з термічними опіками доставили до лікарні в Полтаві. Мешканця Шишацької громади та автомобіль, на якому він восьмого жовтня поїхав з дому, розшукали близько десятої години дев'ятого жовтня поблизу селища Шишаки Миргородського району. Чоловік без ознак життя знаходився в салоні легкового автомобіля. Під час візуального огляду слідів насильницької смерті на його тілі не виявили. Для встановлення причини смерті тіло померлого скеровано на судово-медичну експертизу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Миргородської окружної прокуратури вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Обставини та причини події встановлюють слідчі. восьмого жовтня близько п'ятнадцятої в одному із сіл Миргородського району сталася пожежа на території домогосподарства в приміщенні літньої кухні. Після ліквідації пожежі в приміщенні правоохоронці виявили місцевого мешканця тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження без ознак життя. Тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. На місці події працювали слідчі та спеціалісти-криміналісти. За даним фактом, слідчим підрозділом Миргородського райвідділу поліції під процесуальним керівництвом Миргородської окружної прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України. Причини та обставини події з'ясовує слідство. Працівники відділу номер два Полтавського районного управління поліції в ході обшуку за місцем проживання місцевого чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження виявили та вилучили предмети, схожі на гранату еф один із запалом, димову міну, два магазини з набоями до автомата Калашникова та ємність із сухою речовиною рослинного походження, схожу на наркотичну. Вилучені речові докази направлені на експертизи.
Наразі вирішується питання щодо повідомлення фігурантові про підозру та обрання йому запобіжного заходу. За даним фактом розпочаті кримінальні провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої та частиною першої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України. Чоловікові загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. сьомого жовтня у вечірній час на вулиці лікаря Бончука в Кременчуці сталася стрілянина. Під час словесної перепалки між двома місцевими мешканцями п'ятдесятивосьмирічна жінка отримала поранення із пневматичної гвинтівки. Як повідомив тимчасово виконувач обов'язків начальника відділення поліції номер один Кременчуцького районного управління поліції Володимир Кузьменко, стріляв сорокатрирічний чоловік. Під час обшуку за місцем проживання у чоловіка вилучено гвинтівку, яку направлено на експертне дослідження. Наразі вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру та обрання йому судом запобіжного заходу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Зловмиснику загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. п'ятого жовтня близько другої години ночі до Миргородського райвідділу поліції надійшло повідомлення від працівників Де Ес Ен Ес про пожежу в селі Слобідка Миргородського району. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції. Після повної ліквідації пожежі в приміщенні виявлено четверо осіб без ознак життя. Як з'ясували поліцейські, під час пожежі загинула родина. Чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, жінка тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, їхні малолітній син та донька дві тисячі двадцятого року народження. Для встановлення причин смерті тіла загиблих направлено на судово-медичну експертизу. Слідчим підрозділом поліції здійснюється досудове розслідування за частиною другої статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України. Причини та обставини події з'ясовує слідство. На Полтавщині викрили масштабну шахрайську схему, організовану з метою незаконного збагачення коштом агробізнесу. Група зловмисників, до якої входили колишній підприємець з Дніпра, місцева вчителька та колишня посадовиця міськради, обіцяла аграріям передати у користування п'ять тисяч гектарів державних земель. Шахраї запевняли, що мають впливові зв'язки у владних структурах і зможуть сприяти призначенню довірених осіб на керівні посади в аграрних інститутах. За свої послуги вони вимагали понад один мільйон доларів. Спільними зусиллями Ес Бе У, Національної поліції та прокуратури шахраїв було затримано під час отримання авансу в розмірі п'ятдесяти тисяч доларів. Усім фігурантам справи оголошено підозру у замаху на шахрайство в особливо великих розмірах. Двом із них обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини злочину та перевіряють причетність фігурантів до інших шахрайських схем.
Дивіться нас на телеканалі ГОК, підписуйтесь на ютуб канал телерадіокомпанії ГОК, щоб завжди бути в курсі подій. Бережіть себе, все буде Україна!